двісті чотирнадцять бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це повідомив Генштаб. Найгарячіше знову було на Покровському напрямку. Там ворог атакував п'ятдесят дев'ять разів поблизу Миролюбівки та Лисівки. Намагалися окупанти витіснити наших бійців з позиції на Краматорському та Торецькому напрямках. Там відбулося чотири та вісім боєзіткнень відповідно. Росіяни атакували і на південних напрямках. На Гуляйпільському українські оборонці відбили один ворожий штурм, на Придніпровському – одинадцять. Водночас на Оріхівському відтинку боєзіткнень не зафіксовано. Зараз зі мною на зв'язку Руслан Музичук, це речник Національної гвардії України. Пане Руслане, вітання вам. Доброго дня.
Добрий день, вітаю вас.
Яка оперативна ситуація на тих відтинках фронту, де о, зараз перебуває і діє Національна гвардія України?
Ця доба, вона дійсно відзначалась досить великою інтенсивністю штурмів противника, зокрема на Покровському напрямку. Із взагалі сорока боєзіткнень, які відбили гвардійці по лінії фронту, то вісімдесят відсотків це саме були штурмові дії на Покровському напрямку. Також бачимо, досить активно противник намагався діяти і на Новопавлівському напрямку, і на Лиманському. В цілому можу сказати, що протягом доби в основному гвардійці знищували піхоту противника. Це були штурмові групи, які намагалися діяти кількістю від двох до п'яти осіб. І що стосується знищення техніки, то в основному це були або мотоцикли, або автомобільна техніка. По Покровському напрямку бачимо, що противник намагається чинити, по суті, безперервний тиск, тобто продовжує здійснювати щоденні наступальні дії, подекуди багаторазово на тих самих ділянках, навіть зазнаючи втрат. І бачимо, що тут, зокрема, досить велика кількість дронів. По суті, вона дещо збільшується постійно. Якщо навіть проаналізувати від початку року, то зараз, то на окремих ділянках вона збільшилась в три-чотири рази.
Так, про цю статистику зараз продовжимо, тому що це цікаво, як змінюють росіяни тактику. Але перед цим, пане Руслане, хочу звернути увагу вас і наших глядачів на те, що повідомляють зараз повітряні сили Збройних сил України. Це офіційна інформація за збиття повітряних засобів ураження від Російської Федерації фактично до цієї години. Отже, збито сорок чотири ударних безпілотники. У ніч на одинадцяте липня противник атакував сімдесятьма дев'ятьма ударними безпілотниками типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Відбувалося це з напрямків Російської Федерації, з Курська, Міллерова та Приморська-Ахтарська. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБів та безпілотних систем і мобільні вогневі групи Сил оборони. І станом на тринадцяту годину сьогодні протиповітряною обороною збито сорок чотири ворожі безпілотники, це «Шахеди», на півночі, півдні, сході та в центрі нашої держави. Ну і також шістнадцять дронів Локаційно втрачено або подавлені були українськими ребами. Зафіксовано влучання дев'ятнадцяти безпілотних систем у восьми локаціях, падіння збитих е, уламки на трьох локаціях. Звичайно, ми дякуємо силам оборони за надзвичайну роботу і дякуємо за те, що сьогодні можемо озвучувати такі цифри збиття, ну і рахувати ці десятки або сотні безпілотників, які щодня запускає по нам Росія. Продовжуємо розмову. Я нагадаю, Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, зі мною на зв'язку. Пане Руслане, от, до речі, про статистику, тому що ви також точно бачите і відчуваєте на собі ці сімсот плюс уже безпілотних систем або ракет, які можуть за одну ніч летіти на Україну. А от що стосується саме прикордоння або зони зіткнення, наскільки там змінюється ця статистика? Чи більше стає ракет, шахедів, чи більше, наприклад, керованих авіабомб запускає Росія? От що зараз в них змінюється саме з таких атак?
Зараз ми бачимо, що взагалі кількість, у тому числі ударних безпілотників, це мається на увазі, де ми говоримо про прифронтові ділянки і, зокрема, райони виконання задач по лінії фронту, вона також збільшується. Звичайно, що противник застосовує різні типи ударних дронів, починаючи від ланцету, закінчуючи тими, які несуть бойове навантаження. Зараз щодоби бачимо це взагалі по лінії фронту. Сили оборони фіксують тисячі ударів різних, це і еф пі ві-дрони, і мавіки, і ті, які несуть бойове навантаження, і, звичайно, типу ланцет. І також бачимо, що по багатьох ділянках фронту, де противник добре відчуває роботу українських дронів, він намагається нарощувати свої засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Адже на багатьох ділянках фронту, де противник має суттєву перевагу в живій силі, саме наша ефективна робота наших підрозділів Б П Л А, вона є ключовою в стриманні противника, в знищенні його наступальних спроб. Тобто багато навіть спроб штурмів, навіть механізованих, вони або зупиняються, або знищуються ще на момент висування.
А це, до речі, пов'язано з тим, що здебільшого росіяни зараз ідуть малими групами. От фактично, коли спілкуємося з військовими на більшості ділянках фронту, всі кажуть про те, що зараз в основному росіяни наступають або там ідуть в розвідку цими малими групами, вони використовують вже не велику техніку, а там використовують мотоцикли, баги і так далі. Це може бути пов'язано з тим, що саме через те от лінія фронту не так швидко може рухатися саме в захопленні росіянами?
Одна із, знову ж таки, причин – це створення так званої кіл-зони, тому що зараз багато підрозділів Сил оборони, так само Національної гвардії, вони працюють для того, аби не допустити ближніх боїв, не допустити проходу ворога до наших позицій і стрілецьких боїв. І дійсно, що присутність дронів у повітрі над лінією бойового зіткнення дуже велика. Ми бачимо те, що, наприклад, у червні противник втратив трохи більше як тридцять дві тисячі особового складу. Це, по суті, один з найнижчих показників із весни десь дві тисячі двадцять четвертого року. І одна із причин – це дійсно те, що зараз противник здебільшого не використовує великі механізовані штурми, не залучає великі підрозділи для, скажімо, там ротні групи чи взвода для штурмів. Це подекуди дві-три людини. І знову ж таки використання мотоциклів, малогабаритної автомобільної техніки, воно розраховане на маневреність, на уникнення великого ураження піхоти. Тому одна із передумов – це дійсно так звана кіл-зона і ефективна робота, поява наших операторів і підрозділів Б П Л А по всіх ділянках фронту.
Дякую вам, пане Руслане, спасибі за інформацію. Оперативно Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був зі мною на прямому зв'язку.